Емельян Кацап, Валентин малолетній Кацап, син Надежды. Гриша Борець, Миша Боксер, Толя синок Опанаса, Опанас спрацьований уркаган, а також голос із моря, який належить купаючомуся вітірану. Дія перше, веранда з самоваром і виноградом біля самого синього моря. На море шти. на веранде садять кацапы и у карты. Александр, да Надежды. Ха. Владимир, твой в игре не Бельмец, не Петрик. Владимир, надурвался, ну ты за моего, а теперь злишься, ведь злишься. Эмилиан, что у нас теперь-то, две последних? Надежда, ты что, друг Ситный из луны, что ли, свалился? Девочек-то не берем. Александр, Владимир, ты что, пидорас, черви захода нет. Нет, вы посмотрите, его объясняешь, сидит как не русский, еблом торгует. Надежда, Валентин, японский бог. Почему кота яйца-то открутил? Твой кот, что ли? Валентин, мамочка, один разочек-то дернул. Надежда, гляди, Валентин. Александр, Надежда, ну его к монахам, мы играем или нет? Владимир, ничего, пацаненок боевой растет. Скажи, дядя, вот вырастет дядя Александр, и я и тебе яйца-то откручу, чтобы блядовал-то поменьше. Валентин, вот виростей дядя Олександр і вам яйця відкручу, щоб блядавали поменьше. <laughs> Всі каца перегочуть. На морі потихеньку здіймається хвильки і приємно хлюпають берег. Дія друга, общий вагон забацаного поїзда. На лавках сидять гриша, миша, толя і Опанас. Вони дивляться в вікно, чистять риби, п'ють чай з алюмінівого подстаканника і взагалі розважаються, як положено в поїзді. Толя, дивлячись вікно, папа, оно диви, самосвал. Опанас гладить синка по голові. От якби ти синок щас на дорогу вибіжав і той самосвал. Так усі кішки утя і шваркнули. Толя, папа, воно диви. Гори, папа, а там наші били!» Опанас, гладить, Толю по голові. «Били, синок, вони кругом били. Толя папа, а вони там стояли на смерть. Опанас пиздить Толі по голові, не пизди, вже заїбав батька в доску. Миша, воно дитина не понімаєш, у папі тяжело. Гриша, ви здалеку їдете? Опанас, тюрми. Миша дістає вино, батя будеш пити? Опанас, та табляцька печінка, ну наливай. Толя, папа, ім'є дай. Опанас, на, тільки сядь, не проси. Всі випивають. Опанас. У морі викопаюсь нахуй, його от скупаю, показує Натолю. Йому врачі сказали, щоб у морі купався. Толя папа, а що лучше? пулемет чи танк? Миша танк лучше, по пулемету раз пиздане хана. З цими словами Миша наливав наливали на опанасу гриші толя і собі, толя папа. А я як виросту вивчися на ахвіцера чи на командіра. А що лучше, ахвіцер чи командир? Гриша та один хуй. Опанас, вафльониш ти, що на ахвіцера вчиться. Миша, скажи Толя, заїбав ти мене папа ахвіцерами. Скажи, я на море їду купаться. Хочеш купатися? Толя, я стрілять хочу. Дія третя. Варанта з сабоварами кацапами. На морі приємно штормить. Владимир бере в руку чималу каменюку. Владимир, Надежда, посмотри, как я сейчас камень-то брошу. Надежда, ну что ты как пацан себя не уважаешь? Старый поц уже. Владимир, давай поспорим ради смеха. Три раза подскочит. Владимир кида каменюку в море, а сразу зуштоны. Надежда, ну что, ну что, обосрался пидорас? Что, не стыдно? Эмильян, Владимир, камень-то плоский надо брать. Посмотри, как у меня. Раз, пять подскочит. Надежда, как пацаны, ей-богу, люди-то кругом смотрят. Будто старые. Владимир, молчи, курва, а то и тебя бросим в море нахуй. Испугана Надежда молчит. Владимир и Эмильян кидают камни. Александр, завидуя им, знаходит здоровенную каменюху и вымахуючи нею бежит вниз. Александр, вот пока вы тут мудохались, я вот что нашел. Олександр показує Владимиру Емільяну скользку противну каменюку і кидає її в море. Голос з моря. От я, блядь, час якомусь підарасу кину. З моря вела за ветеран війни в плавках і з колодками на волохатих грудях. Ветеран, до Александра, я, блядь, пиздану один раз. Так мене люба больниця возьмет, а тебе ні. Валентин, да, Александр. Дядя Александр, вам что, дядя Калека яйца открутит, чтобы вы поменьше? Тревожно Мовченко, шторм на море сильнейшее. Дея четверта. Общий вагон забацанного поезда. За столом сидят пьяни Гриша, Миша, Опана, Столя и ведут светскую беседу. Миша до грыши. Сижу я в баре в Прибалтике. Кругом старинные стулья. Так заебі зділа. Заходить будак і каже мені, это місто моє, може тебе пересядете. А я говорю, ніхуя собі. Ти що оборзел пацан? Може ти сам пересядеш? Гриша, я є бу такі варіанти. Гриша, я тебе за то вважаю, Миша, що ти різковий парень. Миша, в них Прибалтики на вулицях все не по-нашому написано. А спроси що небудь, він так подивиться, а потім по-своєму щось три пири. По-руськи ніхуя не панімає. А тілки в них пратівни, так показує рукою біля голови, що нічого. А остальне хуйове. Гриша, і що? І кругом не по-нашому написано. Гриша, та й твою мать нахуя пізді. По паназ на толі, сина. Воно подивись, море. Толя без ентузіазму дивиться на море. Папа, а мере воно большое, так що другого берега не видно. Опанас, у бінокль видно. Толя, а якщо бінокль зламався, тоді видно, опанас, та заїбав видно Що ж туди побачиш? Толя, папа, а на тому берегу наші? Опанас зловісно, там кацапи. Всі зловісно мовчать. Поїзд зупиняється, чути крики, приїхали, і погрозливий гуркіт моря. Дія п'ята. Веранда з самовар. На море сдевается шторм. Кацапы сидят на веранде. Александр, погод кто Надежда. Хозяин собак не выгонит. Надежда, если б знала, что ты такой долбоеб, я бы с Трофимом на Силигер поехала, а чем здесь с тобой муму за уж то тащи. Александр, не зли меня, Надежда. Я тебе за Трофиму матку вывернута то наизнанку. Входит по нас, Толя, мыша и грыша. Мыша, О, дыбы, кацапы. Гриша с московским акцентом. А как погодка в Москве? Владимир, я ж та юморт не понял. Ну, Опа по нас хуйня, якась кацапы всегда такие понятливі, А не понимає. А по нас гриздо підходит до Владимира, знимай штаны, ебать буду. Эмельян, ну позвольте, вы же не у себя дома. Миша поиздить Емельяна. Миша, гриша, опанас і Толя, пиздить Кацапів. Кацапи кричать дурними голосами. Надежда, жлаби проклятий, я вас ненавіжу, Я б вас всех розстріляла. Опанас пиздить, Надежда. молчи, курва, когда мужчины розговаривают. Зойки стихають, на морі гуде шторм. Кругом лежать побиті тіла Кацапів. Толя, папа, кажись, пиздец. Раптом роздається жахливе сичання. Це кацапський самовар. Він закипів, він сичить, перекриваючи шторм, і грізно підскакує на місці. Всі з пострахом дивляться на кацапський самовар. Під звуки самовара завіса повільно закривається.